Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Америка на фінішній прямій. За лічені дні в країні президентські вибори. Із промовами перед виборцями виступили й кандидатка в президентки від демократів Камала Гарріс і представник республіканців Дональд Трамп. Про що казали і які останні дані соцопитувань, розкаже Олександр Мужичук.
Із великою заключною промовою перед виборами, які пройдуть рівно за тиждень, у США виступила перед багатотисячним натовпом у Вашингтоні демократка Камала Гарріс. Місце проведення мітингу було обране не випадково. Воно поряд із Білим домом та відоме як Парк Еліпс. Там 6 січня 2021-го її суперник на виборах, республіканець Дональд Трамп, виступав перед своїми прихильниками, якраз тоді, коли деякі з них звідти вирушили штурмувати Капітолій.
Подивіться, ми знаємо, хто такий Дональд Трамп. Це та людина, яка стояла на цьому місці майже 4 роки тому і послала озброєний напад до Капітолію, щоб скасувати волю народу на вільних і чесних виборах. Виборах, які він знав, що програв. Америко, ось хто такий Дональд Трамп. І ось хто просить вас дати йому ще 4 роки в Овальному кабінеті, щоб вирішити не ваші проблеми, а його.
Гарріс закликала залишити Трампа у минулому. Вона заявила, що настав час для нових лідерів, які об'єднають країну замість посіяного Трампом розбрату, та попросила американців припинити звинувачувати одне одного і почати співпрацювати.
Дональд Трамп має намір використати армію Сполучених Штатів проти американських громадян, які просто не згодні з ним. Людей, яких він називає, цитую, внутрішнім ворогом. Америко, це не кандидат у президенти, який думає про те, як зробити ваше життя кращим. Це людина нестабільна, одержима помстою, охоплена образами і прагне необмеженої влади.
За оцінками штабу Гарріс, на її мітингу зібралося понад 75 тисяч людей. У своїй промові вона визнала, що багато американських виборців, які не визначилися досі, знайомляться з нею після її вкороченої кампанії.
Я визнаю, що то була нетипова кампанія, навіть попри те, що я мала честь бути вашим віце-президентом останні 4 роки. Але я знаю, що багато хто з вас все ще знайомляться зі мною. Дозвольте мені сказати, я та, хто будувала більшу частину своєї кар'єри за межами Вашингтона, тому я знаю, що не всі ідеї, які тут народжуються, гарні. Я буду чесною, я сама не ідеальна, я роблю помилки, але ось що я вам обіцяю, я завжди буду слухати вас, навіть тих, хто не проголосує за мене. Я завжди скажу вам правду, навіть якщо її важко почути. Я буду працювати щодня, щоб досягти консенсусу.
Торкнувшись зовнішньої політики, Гарріс назвала Трампа загрозою національній безпеці, який має теплі відносини з автократами Путіним та Кім Чен Іном. В свою чергу її опонент твердить, що мітинги демократки непопулярні серед виборців.
You know, they're in a place in Washington, and they're busing buses all over.
Вони автобусами привозять людей на мітинги, зокрема в Вашингтоні, бо не змогли змусити нікого прийти до неї сьогодні ввечері.
They're busing people because they couldn't get anybody to show up for her tonight. I didn't bus anybody.
Я нікого не розвозив. Ви всі тут.
You're all here. This place is packed.
Це місце переповнене. Вона не може нікого зацікавити. 3 дні тому сказала: буде Бейонсе. Люди прийшли подивитися на Бейонсе, але та сказала: велике всім спасибі, і не заспівала. Після чого усі почали розходитися.
Цю промову Трамп виголосив в Пенсильванії, штаті, що вагається. Там мешкає велика спільнота пуерторіканців. Він заявив, що любить латиноамериканців, попри те, що ледь не головне його передвиборче гасло – відгородитися від них стіною на кордоні з Мексикою. Також Трамп відомий своїми расистськими висловлюваннями і навіть схвально говорив про Адольфа Гітлера, через що Гарріс назвала його фашистом.
You never know.
Що ви думаєте про сьогоднішню риторику? Вашого чоловіка досі називають другим Гітлером. Які це викликає у вас почуття? Ви ж знаєте його краще за інших.
Correct. It's terrible.
Це жахливо.
He's not Hitler, and all of his supporters, they're standing behind him because they want see country.
Він не Гітлер, і всі його прихильники, вони підтримують його, бо хочуть бачити країну успішною.
Згідно соцопитувань, різниця між кандидатами настільки мала, що вони буквально перебувають в очікуванні фотофінішу на майбутніх виборах 5 листопада. Опитування Reuters показало, що відрив Гарріс від Трампа скоротився до 44% проти 43% серед зареєстрованих виборців. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.